Друзі, всім привіт! Я тільки що прилетів у Бразилію, у місто Сан-Пауло. Попереду декілька днів духовної праці у цій країні. Будемо мати багато різної праці, проводити пасторські конференції, сімейні, брати участь у євангелізаціях, організовувати і проводити очні клініки. Хочу подякувати всім тим, хто співпрацює з міжнародною місією «Христос є відповідь». Дякую всім тим, хто молиться і вкладає у нашу спільну з вами працю. Бразилія справляє приємне враження на мене. Нас привітно зустріли пастор Лукас і пастор Джеферсон. Також хочу відмітити, що працівники аеропорту в Сан-Пауло досить привітні, доброзичливі. Ми їдемо в інше місто, заїхали по дорозі перекусити смачної бразильської їжі. Чекаємо благословень від Бога впродовж декількох днів. Слава Ісусу Христу! З міста Сан-Пауло ми їдемо до Атлантичного океану. І ми зупинилися для того, щоб подивитися на цю красу, яку Бог подарував для Бразилії. Такий чудовий водоспад ви можете побачити. І навколо нас великі, високі, величні гори. Як кажуть англічани, it's beautiful. Тому слава Богові за таку красу, яку Він подарував для людей. Всім доброго ранку. День в Бразилії починається так. Звичайно, я помолився спочатку, і ми разом з пасторами пішли поснідати. Нам подали ось таке блюдо – хліб з маслом і з кавою. Кава, звичайно, з молоком. Так заведено в Бразилії. І що цікаво, подають вони не в тарілках, а от на таких дощечках. Ну а зараз спробую бразильську їжу. Ммм, very good.
Very good.
Зараз я хочу місцевим пасторам подарувати ось такі прапорці на згадку про місію «Христос є відповідь», так як наша співпраця починається. Please.
Thank you.
For you, for you.
А також хочу показати деяку продукцію місії. Ось такі магніти на сімейну тематику ми робимо на іспанській мові для країн Латинської Америки. Тут написано: «Все у вас хай буде з любов'ю». Важлива заповідь для всіх людей, особливо для сімейних. А також листівочки, які ми будемо використовувати на сімейних е, заходах. І, звичайно, е, з Божою допомогою ми зробили і переклали на іспанську мову гру картки для спілкування. Тут двісті п'ятдесят питань, питання на ось таких е, картках. І ми використовуємо цю гру як інструмент для спілкування. Це буде допомогою у країнах Латинської Америки у проведенні сімейних заходів, а також інших служінь. Ми зараз в місті Сан-Паулу в Бразилії приїхали в один бідний район, де багато злочинності, багато наркозалежних і взагалі нещасних людей. І ми були з бідними людьми, спілкувалися, ми їм проповідували і також роздавали їм харчі, кормили їх. Дух Божий сильно торкнувся їхніх сердець. Люди плакали, люди молилися, вони кликали Бога на допомогу. І дуже хочеться, щоб Бог змінив життя цих людей, тому що, хоча вони у гріхах і диявол їх сильно опустив, але Ісус прийшов в цей світ, щоб простити, щоб підняти і щоб спасти від пекла для життя вічного. І як важливо сьогодні нам, всім християнам, проповідувати Євангеліє всім людям, проповідувати Боже спасіння, тому що Ісус скоро прийде і потрібно поспішити в плані проповіді Слова Божого, щоб якомога більше людей прийшли до Господа і Спасителя Христа. Дуже цікаво бачити, як живуть різні люди в різних країнах. В Сан-Пауло ми зараз у бідному районі. Тут такі вузенькі вулички і невеличкі будиночки. Хочу вам показати, як вони виглядають. Бразилія мені нагадує Мексику і ряд інших країн у Південній Америці. Чимось схожа вона на Індію, ну принаймні будиночки такі. Є багато гарних дерев з квітами, як в Ефіопії, для прикладу. Сан-Пауло досить велике місто, близько дванадцяти мільйонів людей проживають у ньому. Є й багаті люди, є, звичайно, і бідні люди. І важливо всім їм донести Євангеліє.
В Сан-Пауло у бідних районах можна побачити відкриту каналізацію, як в Індії. Вода просто стікає по вулиці. І ми бачимо виведені труби каналізаційні з будинків, і все стікає в загальну таку каналізацію і тіче в тому ось напрямку. В Бразилії дуже смачна кухня. В Сан-Пауло ми зайшли в один ресторан, і ось що ми побачили. Дуже багато їжі. Це і сир, суші, салати, картопля, овочі і багато інших смачних блюд. Так що можна вибрати те, що до душі, те, що більш подобається. В Бразилії смачне морозиво. Можна набрати скільки завгодно і також додати щось з цих солодощів. Ось е, беру я трошки клубнички, також виноград. І додамо ще щось схоже на шоколад. А тепер можна пробувати смачне бразильське морозиво. Морозиво зі свіжою клубнікою смакує добре. Друзі, я зараз знаходжуся в Сан-Паулу у центрі реабілітації. Ми мали чудове служіння, я мав нагоду розповідати про працю місії, свідчити про Божі чудеса в своєму житті, а також ділитися Словом Божим.
Післання, яке Бог вклав в моє серце до цих людей, які звільняються від залежностей, було таким: Бог має плани для вашого життя, Бог вас створив, Бог вас полюбив. Якщо ви будете слухати голос Божий, якщо будете триматися Божої руки, побачите Божу славу і будете дивуватися всьому тому, що Бог робить у вашому житті і через вас. Зараз ми маємо спілкування за смачним е, обідом, всі наповнені Святим Духом. Майже чотири години в нас йшло зібрання, і Божа благодать по-особливому діяла. Було приємно відчувати Божу присутність, особливо в молитві, коли ми покладали руки на людей, і Господь Духом Святим проявлявся. Бог освячував людей, деякі люди отримали хрещення Святим Духом. Бог звільняв від зайвих речей, зцілював душі, тому що Ісус прийшов в цей світ, щоб зцілювати, звільняти, допомагати, руйнувати прокляття і наповнювати благословіння. Ми молимося і віримо в те, що Бог буде змінювати цих людей, які були присутні сьогодні на цьому зібранні. І вони, в свою чергу, будуть місіонерами в різних містах та селах Бразилії. Ми молимося про це і працюємо над тим, щоб діяльність місії «Христос є відповідь» поширювалася у цій країні і в інших країнах Латинської Америки. Дякую всім, хто з нами. Також Бог подарував нам зустріч з місцевими пасторами. Ми обговорили різні методи євангелізації, в тому числі очну клініку. Для реабілітантів ми провели очну клініку, перевіривши їм зір та подарувавши окуляри. Крім того, в одній з церков я мав нагоду проповідувати на тему «Сім'я», щаслива християнська сім'я, де ми розглядали дванадцять заповідей щасливого шлюбу. Підходить до завершення моя коротка подорож до Бразилії. Я лечу зараз в Болівії, іду в аеропорт. Чи сподобалась мені Бразилія, які мої враження від міста Сан-Пауло? Чудові. Я побачив багато гарних людей, Багато добрих християн, які люблять Господа, багато можливостей служити Богові. Є, звичайно, в цій країні свої проблеми, але мені приємно, що Бог відчиняє нам двері, дає можливість, щоб поширювати Божу працю, проповідувати Євангеліє у цій країні. Ми знайшли спільну мову з помісними служителями і проекти, які Бог дав для місії «Христос є відповідь», ми можемо втілювати у цій країні. Ми про це вже домовились. І загалом за цих декілька днів мого перебування в Бразилії ми бачили Божу руку, Дух Святий торкався людей, звільняв людей від е, злих духів. Люди змінювалися, люди відкривали свої серця для Бога. А за все це хочеться сказати слава Ісусу Христу. Дякую всім, хто підтримує нашу працю. Їдемо у Болівію. Покоряємо Південну Америку для Ісуса Христа.